Привіт всім, хто дивиться канал по Т-16. Сьогодні, точніше вчора, зробив таку штуковину на цей трактор, поставив такі отбойники. Купив юмзовські отбойники. Це воно йде в комплекті ЮМЗ. Це вроді навіть оригінальне, бо є каталожний номер тут, надпись. І резиночка така теж. Це воно якби отбойник-фіксатор, я його так назву. Ціна його невелика, там около 50 гривень, чи навіть не около 50 гривень. Установив я в себе отак. Це на дверку поставив. Це сюди встановив. Да, в мене тут кришка, я зробив заподлицо, горловина, бо на Т-16 якось все воно так виглядає паскудно. Так, як я її встановлював? Так як тут двері, звісно, унікальні такі. <laughs> І кабіна, все унікальне. Получається, трохи розбіг по кабіні, почти на 1,5 чи 2 сантиметра по ширині. Допустимо, отсюда і до самого краю сюди. Тут в мене якби отак вона встановлена, от по кабіні отак дивиться. А та практично на тій стороні десь сантиметр від краю. Получається сюди. Ну, я виставляв по реброві жорсткості вікону, то що тут двері, вони такі, якби хлюпенькі, не хлюпенькі, ну, жерстянка. Оце все жерстянка. Що я зробив? В принципі, в кого отой патрубок заливний кришка, то, звісно, може це не підійде. До мене воно так підійшло. Так, отакі взяв резинки. Ну, точніше, комплект. Потім знайшов я отакий отбойничок. Це, я так розумію, на мебель. Такі гвоздики стоять. Я його обрізав, просверлив дирочку. Що тут, що тут. Підібрав болтики, підібрав шайбочки, які сюди вкидаються. Отак, допустим, сюди шайбочка вкидається, щоб плотніше було. І в оцю пластмаску теж тут. Тут, виходить, в мене під отверточку. Отак. А там під ключик буде цей болтик. І оця резиночка ось отак ставиться. Це, соответственно, так. Да, в мене тут ще подставочку таку, то що все воно як-то кривеньке, все рябеньке. Отак, подставочку. Зробив втулочку отаку, для чого я зараз покажу. Тут непосредственно я виміряв, установив все. Отбойничок такий. І цей отбойник. Тепер, коли відкривається, Воно отак, ось зараз показую, так, довольно чувствительно, от руки чувствуется, фиксируется. Тут присутствует вот тут щелина, щоб воно не юрзало. І, конечно, за ручку так чувствительно, щоб висмикнути із замка резинову, то оце так. Насчет цієї втулочки. Отут зробив отвір, це в мене держиться кришка, отбойник. Так, оцей. Воно тут жерсть, якщо я повністю болтом стягувати, воно все зіжметься. Я, щоб воно не зжалося, оцю втулочку зробив. Зараз обійду на цю сторону, покажу для чого. Тут отверстие, допустим, на 6, а тут зроблено на 10. Я продіваю болтик оттуда, потім вкидаю цю втулочку. Тут, соответственно, втулочка нижче трошки жерсті лягає. Потім шайбочка. І це все вжимає і не дає йому оцій жерстянки дверній зжатися повністю. Да, конечно, двері кабіна на Т-16 це унікальна. <laughs> Ну, яка є, така є. По крайней мере, ну, первоначально я колись купив отакі отбойники дверні. Це тут неодимовий магніт. Да, він так доволі непогано держить. Були вони в мене, точніше були, я їх зняв. Отдав, звісно, непогану суму денег за нього. Ну, воно, оця мебельна фурнітура для задержки дверей, воно, ну, не підходить. Оця штука, вона, це просто викинуті гроші. Ну, викинув так викинув. Получається, зверху воно така в мене ото біленьке все. Якби примагнічувалась часть, оставилося воно отам, де ото колечко на углу кабіни, і воно якби фіксувало. Ну, воно, двері, звісно, двері. Я имею в виду мебельні двері, то воно держить. А тракторні двері, звісно, воно не держить. Первоначально держить, а потім все діло відходить. Щоб відказатися від цих вірьовочок всяких, бо, як правило, на Т-16 завжди в двері у цих відкриті. <laughs> Це такий трактор, що от що то їздять завжди з відкритими дверима, особливо водительськими.
Водительськими дверима завжди їздять з відкритими. Ну, я вирішив, щоб тут постійно я в'язав, то що та штука вона там зверху стояла, вона якби ограничитель і держала дверки. Ну, держала вона дуже, дуже плохо. Дуже плохо. А основну тут вірьовочка. Прив'язав, за крило і поїхав. Тепер ось так резинка стоїть. Воно скакує туди доволі таки ощутимо. І тепер все чітко держиться. Тепер і висмикнути треба, якусь силу придавити. Оце так. Оце воно так все в мене. Значить, нічого такого новшества я не робив поки. Ні, кое-що поробив по Т-16. Здрасте. <laughs> Поробив. А тепер я його трошки ремонтую по мелочах. Так, ну на цьому, пожалуй, все. Щось буде новеньке, то покажу. Всім самого найкращого. Бережіть себе, бережіть близьких, мирного неба над головою. Все буде Україна. Всім до побачення.